Ну і прошу, прошу. Tesla Model S Plaid. Вже можна торкатися, вже можна все дивитися. Так що задавайте запитання. Все буду для вас перевіряти. Все будемо торкатися, як, що, куди. Кермо, всі питання. Так, як то виключити, виключити. Дивіться, на важніше та опція з тим екраном, який виїжджає до тебе або до пасажира. Це супер. Реально опція бомбезна. Так, вертаємо назад. Ой. Ось. Ось. Перфоровані сидіння, що Тесла не робила вже далеко від далеко дві тисячі сімнадцятого року. Тепер це все і підігрів, і охолодження. Перевіряємо. Так, можна зробити на тепло, можна зробити на холод. Автоматичні сидіння. Супер. Все працює гарно. Як бачите, керувати навівом повітря все одним пальцем. Так само, як модель три, модель Y. Супер. Багажник величезний. Субвуфер. Тут у нас якесь відділення. О, в старих есках не було такої кришечки. Гарно зробила. Велике відділення тут. І тут має бути теж, теж відділення, хоча ні. Тут немає так, як Вікса. Ще маленької такої. Ще, ще не так. І вже маємо ті кнопки для натискання. Гарно. Ну і тут автоматично теж, теж там можна складати. То, наприклад, щось там клацає, але не складається. Перевіримо пізніше. Супер. Значок. Ракета. Tesla Model S Plaid. Включаємо режим ракета.
S. Dragster. Появляється, включаються помпки. І як то інструкція використання, найперш затискаємо лівою ногою хамулець, потім газ. Ну, то, звісно, зараз поки воно не включено. І після того відпускаємо різко гальмо і ракета. Супер. Ззаду, як ви вже знаєте, є маленький екран. Якщо не знаєте, то ось він, де тут можна керувати всіми можливими і неможливими гаджетами. Все супер, працює швидко. Температура автоматично. Супер. Ух, пошло, пошло. Тепло по трубам.